Мені хтось підходить з організаторів і каже: "А ти ж на українському поєш, да? Ну, готовься, зараз всі помідори гнилые полетять в тебя". І я попросила звукорежисера принести мені мікрофон прямо в гримерку і ввімкнути його. Кажу, я буду з людьми спілкуватися одразу після виходу на доріжку, бо там треба було вийти на доріжку і дійти до сцени. Тобто мене оголосять і не треба мене чекати, я не буду з'являтися раніше. "Окей", сказали вони. Я взяла мікрофон і почала акапельно співати "Червону руту", ідучи навколо стадіону. І зі мною співав весь стадіон. Після того, як я вийшла на сцену, вже було однаково, що я співала, тому що люди мене підтримували так, як нікого. І таким чином я показала і організаторам, і ще раз переконала себе, що ніколи не треба слухати оці ворожі голоси або голоси сумнівів. Треба любити своє, популяризувати своє, бути впевненим в тому, що воно класне, робити це з любов'ю, і тоді ця любов відгукується.